Водолії, привіт! Що тут у моїх дорогих водоліїв? А от у водоліїв любов любовна, союз, е, гармонія, е, подвійки кубків – це єдність, романтика, гармонія, любов. Якась, ну таке. Ви знаєте, я вам скажу так, вас чують і вашу інформацію, яку ви даєте, сприймають. І не просто інформацію, а відповідають на ваші емоції, на ваші е, поклик вашої душі. Ну, з чим пов'язана причина, покажіть. Ем, з гармонізацією. З гармонізацією відносин. Вход. Да, якось відійдете, оце те, що довго вас, ну, тяготило. Ви відійдете від того старого, те, що мучило, те, що не приносило задоволення, те, що не хотілося прийматися. Нарешті ви якось звільнитеся, ви станете переможцем, ви переборете себе, підете в нове, можливо, в нові, нові, нові почуття, нові емоції, в нову, новий, новий підхід, отак би я сказала. Але це, це, це не для всіх. Це тільки ті, хто, хто хоче, хто повинен цю інформацію почути, той почув. А взагалі, я ж вам кажу, у вас, якщо ви на слідучому тижні у вас є якісь справи, в яких ви не знаходили ем, ладу або не могли домовитися з якимись людьми, да, і у вас, наприклад, сварки, там, ну неважно, вас просто не чули, то саме на слідуючому тижні е, візьміть це на вооруження і зробіть оці конфліктні або недорозумілі ситуації і вирішіть саме на слідуючому тижні. У вас все згармонізується. Гроші, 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 дев'ятка мечів. А от грошима самі себе заганяємо. Да? Дев'ятка мечів – це е, я, е, тривога, можете не спати ночами, якась вина, чи потратили гроші, а потім вона можна було і не тратити, знаєте, якось отаке. Е, розпланувати, строїть, і оце, де ті гроші взяти, оце буде отаке десь, отаке. Ну, от, самі себе будете от, е, вганять оцю башню, от, якось, можливо, якісь е, обставини з минулого прийдуть, і треба буде їх щось повирішувати, якісь питання з минулого, а ви оце таке якесь е, будете розстраювані, як же ж його це все повирішувати.